Отже, починаємо реставрування пластику. Car Shine. Ось такий, тут є інструкція до нього. Подивимося, як було до і як стане після. Чи він взагалі ефективний, чи він поможе нам відреставрувати пластик. Оце наші із'яни, які є, так, в багажнику. Ось до, і подивимося, як буде після нанесення. Реставратор американський. Made in USA. Ну так, принаймні написано. Має ось таку білу піну, яку треба після того, як воно вже трошки плюс-мінус висохне, 15-20 хвилин воно сохне на пластику, просто протерти м'якою мікрофіброю, ось такою, до прикладу. Ось ми наклали гель. Ось як воно виглядає. Ось. О. Так стало. Так, оце у нас до, а це вже після обробки. Ось результат роботи відновлення. Так, це багажне відділення. Ну ось, а це двері. Так само як праві, так і ліві виглядають. Так, ось. Це ліва сторона. Ліва сторона. Ось. Це права. Ось, і це права також. Панель приладів. Ось так відновлено. Так. Ось так воно виглядає. Камера все передати не може, але воно дійсно надало кольору, вичистило пластик чорний. Це зробило, що могло, в принципі.